Все його життя сповнене благословення. А потім читаємо про нього, де він каже, я тричі просив Господа, щоб він відвернув від мене ось того посланця сатани, який був як колючка в моє обличчя. Але каже Господь, досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя звершається в немочі. І що говорить апостол Павло? Ропщет? Ні, він каже, отже, буду славити Господа в своїх немощах. Це є духовний рівень, до якого апостол Павло доріс, і в одному місці каже, я не досягнув, але прагну чи не досягнув. Ми з вами маємо ось ті різні проблеми, про які ми переживаємо, які ми покладаємо перед Господом. Ми є особливі люди, тому що ми є Церква Христова. І ми маємо особливий статус у цьому світі. Якщо світ, можливо, вважає нас за якихось менших людей по статусу, то в Господніх очах ми на першому місці. Ми є дорога церква, за яку постраждав Христос. І ось Христос говорить серед усіх ось тих людей, коли він, ніби ми читаємо, коли він, почувши таке, десятий вірш, здивувався і промовив. Христос здивувався, що він побачив ось цьому сотникові таку велику віру, яку він не побачив серед Ізраїля. І він сказав важливі слова. Кажу ж вам, що багато хто прийде від, прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства покидані будуть до темряви зовнішньої. Буде там плач і скрегіт зубів. Чому я на початку е, сказав ось ту історію про того брата, коли він промовляв до церкви? Знаєте, що Господь цінує живе спілкування. Для нього важливі особисті відносини кожного з нас. Ми можемо прийти всі разом у церкву, разом співати пісні, молитися. Але мої особисті відношення з Господом цінує Господь, яке воно є насправді. У нас є багато різних проблем. Можливо, ми себе навіть осуждаємо в тому, що ми не такі, які би ми мали бути. Ми думаємо про те, як би нам вирватися з цього всього. А це є боротьба між духом і тілом. А Господь прийшов, щоб дати нам це визволення. Коли ми йому повністю довіряємо, коли ми покладаємо все перед Господом, Він робить ту справу. І Він робить це досконаліше від нас. Багато людей, які намагаються своїми зусиллями, своїми вчинками, діями чогось досягнути. Але коли вони не звертаються до Господа, як свого часу це апостол Павло каже, я прагну чи не досягну. Якось його е, уподоблюючись Його смерті, уподоблюючись Його стражданням, щоб досягнути якось воскресення з мертвих. Ніби він до цього стремиться. Він каже, я не обертаюсь назад, але завжди стремлюсь вперед, за нагородою високого поклику у Христі Ісусі. Що це означає? Позаду є багато, скажімо так, помилок. Ми спіткаємося, ми навчаємося, це є духовний процес. Але ми сильні коли? Коли ми є у Господі. Коли ми падаємо, Господь нас піднімає. Він дорікає нам через Слово Боже, облічає, ми навчаємось, ми духовно зростаємо. Це є процес впродовж всього нашого духовного життя. І коли ми довіряємося Господу, Він нас ставить на правильне русло, Він є нашою твердою основою. Коли ми навіть спіткнемося, впадемо, Він нас підніме. Ми не впадемо нижче того, скільки дозволить Господь. І коли ми падаємо, навіть Господь допускає таке у нашому житті, для того, щоб ми навчилися цього, щоб ми зрозуміли, що то є важливіше, що ми вибираємо в своєму житті. Ось цей сотник, він, можливо, не мав такого, скажімо, ну, основи тієї, що мали євреї свого часу. Коли вони навчалися в синагогах, вони знали досконало закон Божий, вони навіть пробували сперечатися з Христом, але вони це знали тільки як ніби звичайні люди, які вивчали, знали їх на пам'ять, але духовно вони їх не розуміли. Христос зціляє одну, одну людину, яка була сухорука, в синагогі бачить, проповідує там, говорить, бачить людина її нездорова. Зціляє, а це в суботу. А є написано, начальник синагоги обурився, ніби з обуренням таким каже, є шість днів, коли потрібно працювати, а в сьомий день не потрібно цього робити. А Христос бере і облічає. Хіба з вас не робить те саме? Ви йдете в суботу, поїте свою е, худобу там, якщо навіть віл упаде, каже, в яму, ви в суботу його не витягнете, витягуєте. І є написано, що всі, хто так думали, були посоромлені. Тому що вони не до кінця розуміли цих духовних цінностей, тому що це було як ніби від їхнього тіла, від їхньої плоті. Та так і співається навіть одна пісня. Чи всі могли зрозуміти ціль приходу Христа на землю? Чекали євреї Месію? Чекали з нетерпінням. Прийшов Месія, не приймають, не вірять. Одні вірять, одні не вірять. Чому так? Тому що кожен собі уявляв по-своєму, який має бути Месія. Навіть учні не до кінця розуміли. Пам'ятаєте, коли двоє в Емаус ідуть, а по дорозі їм зустрічається Христос уже воскресший. І пристав до них, і ніби слухає, про що розмовляють? Про те, як розп'яли Христа, як його бичували, як над ним знущалися, а потім розіп'яли і його поховали. А ми думали, що він є той, хто восстановить царство для Ізраїля.
А що їм Христос каже? О, запеклі серця, щоб розуміти все те, що сказано від пророків. І почав їм цитувати ось ті слова пророків, ті пророцтва, розказувати для них, а потім став для них невидимий при преломленні хліба. А потім один до одного кажуть, чи не палало нам серце, коли він говорив до нас? Так ми і сьогоднішній день. Коли приходимо на зібрання, наші особисті відносини з Господом важливі. Тому що коли вони будуть правильні, то тоді ми в єдності будемо славити нашого Господа. Присутність Господа буде стопроцентна на цьому місці. І тоді навіть коли, можливо, є багато недоброго в нашому житті, якихось негараздів, якихось проблем, Господь готовий їх усувати. Господь готовий нам допомагати. Можливо, дещо Він залишить для того, щоб ми могли навчитися. Можливо, ті страждання, які є у нашому житті, вони потрібні нам найбільше. Щоб ми могли навчитися і зрозуміти дещо те, що до нас хоче сказати сам Господь. А коли наше серце палає, коли ми в єдності починаємо прославляти Господа, це є велика сила. Тоді і молитви почуті Господом. Тоді і ми разом духовно зростаємо, і тоді є спільність. Пам'ятаєте Перша апостольська церква? Є написано, що щоденно перебувала в науці апостольській, в ламанні хліба, в спільноті братерській і в молитвах. І є написано, що так живучи, щоденно Господь додавав до церкви тих, що спасалися. Чому? Тому що є написано, що у всіх людей був страх перед ось цими людьми. Тому що у цій церкві була присутність Господня. Я впевнений в тому, що і тут є присутність Господня. Ми зараз відчуваємо близькість. Я відчуваю, що ми готові прославляти нашого Господа. І нехай у нас буде така сама віра, як у того сотника. Господь оцінить неодмінно. І навіть тоді, коли ми, можливо, духовно десь там занепали, є ось той такий, як кажуть богослови, духовний застой, ніби, ну, хочеш вирватися з того всього, дещо заважає, і ти переживаєш про це все, молишся, ти думаєш, як вийти з цього стану. А Господь нас навчає, можливо, терпіння, можливо, довго терпіння. В деякій мірі Він навчає тому, щоб ми в цьому перебували, і коли ми вириваємося з цього, коли ми виходимо з цього стану, а ми готові до того служіння, щоб підняти таких самих, як і ми. Ми готові їм дати пораду, ми готові за них молитися, тому що ми відчули це на собі самому. Нехай Господь нас всьому благословить, йому за всі слова нехай прибуде вічна хвала. Амінь.
І так хочеться, щоб протягом всього зібрання сьогодні лунала тільки слава для Господа. Тому і псалом буде єдиному Богу слава.